Люба усе гаразд. Mm. Може, підеш на гору і займешся своєю медитацією. Дякую. Знайдіть спокійне місце і заплющте очі. Уявіть біле світло, воно кличе. Агов, а тепер відчуйте, як любов проникає у ваше тіло і виривається з ваших грудей. Глибоко вдихніть. І пам'ятайте, енергія, яку ви даруєте всесвіту, завжди повертається. благаю Думаєш, це якась карма за те, що ми скоїли? Що як хтось бачив, що сталося, ви маєте щось зробити. Таке насилля не вперше трапляється у Саутпорт. І воно не припиниться. Я хочу напитися. Хтось полює на нас. Допоможіть нам. Я маю єдине запитання: що ви скоїли минулого літа? Це місце таке неймовірне, хоч здохне.